Візьмемо в них проміри і зважимо, і візьмемо генетичний матеріал, пір'ячко для того, щоб зрозуміти, якої статі ті пташенята, бо в такому віці, та зрештою і в дорослому важко відрізнити самця від самки, це майже неможливо. А для наукових досліджень це абсолютно необхідна річ, бо всі ці дослідження мають одну єдину мету – розробити механізми, за допомогою яких ми можемо цей вид зберігати.
Це таке накопичення матеріалу, накопичення даних, які потім можна порівнювати, можна розуміти навіть по кількості пташенят в гнізді. Тобто в одному гнізді 3 було пташеняти, а в решті всіх поки що, з якими ми працювали, було по 2. Це не дуже хороший показник. Це означає, що корму не дуже багато, тобто наступного року там буде 3-4 пташеня, означає, що рік хороший і стан популяції там буде покращуватися.
З часом гніздо від ваги з'їжджає на наші проводи. Ну, і з часом може бути якесь замкнення і просто загориться воно. Ми встановлюємо спеціальні металеві конструкції, які піднімають гніздо трошки вище від рівня проводів.